Вітаю всіх! Естер – одна із самих дивовижних історій Старого Заповіту. Що ми знаємо про цю жінку з Біблії? Єврейка, сирота, жила не в простий час для ізраїльського народу, мала двоюрідного брата, який замінив батька. Зовнішність її була прекрасна і чарівна, також її звали ще Хадаса, в деяких перекладах Гадаса. Так, це все про Естер, на фоні яких подій ми знайомимося з нею. Події відбуваються після вже відомої нам книги Даниїла, коли Вавилон завоював половину світу, а Перська імперія завоювала Вавилонську імперію, саме ту могутню імперію, про яку ми і читаємо в книзі Даниїла. На зміну одній могутній державі приходить інша та інше керівництво – Перська імперія. В той час нею правив цар з дуже цікавим іменем Артаксеркс або Ксеркс Перший. Його правління було з чотириста вісімдесят шостого по чотириста шістдесят п'ятий роки до Різдва Христового. Він також відомий як Ксеркс Великий, і історія говорить, що займав дуже немаленьку посаду, а саме цар царів і фараон. І перший вірш першого розділу книги Естер нам говорить: це сталося за часів царювання Артаксеркса, який правив ста двадцятьма сімома провінціями від Індії до Ефіопії. Що ж це таке за це чи за ці події, що стались за часів царювання Артаксеркса? Саме в той час був один чоловік, який жив у місті Сузи, його ім'я Мардохей. Він жив в царському дворі з двома євнухами царя, Гаватом і Тарром. Одного разу він почув їхні задуми, що вони планують накласти руки на царя, і він заявив на них цареві. Коли їх взяли, ті зізналися і їх стратили. А дані події цар записав в літописах на згадку. І читаємо другий вірш першого розділу книги Естер. Це було в ті дні, коли цар Артаксеркс сидів на престолі у палаці в столичному місті Сузи. Що відбувається далі? Книга починається з подій, де цар робить великий бенкет неймовірних масштабів і збирає персів та мідійців, різних володарів, показуючи їм свої багатства. Була в нього і дружина, Цариця Астін, яка в цей час робила прийняття жінкам у царських приміщеннях. Через деякий час цар наказує своїм прислужникам привести до нього царицю, щоб показати її іншим. Прислужники пішли за нею, але цариця не послухалась наказу царя. Після цієї ситуації інші володарі дають царю Ксерксу пораду стосовно Астін, тому що її непослух прогнівав не одного царя, а і інших володарів. І вони не хотіли, щоб її приклад спонукав їхніх дружин так само не слухатись їх. Що це була за порада? А саме, щоб цариця більше не входила до царя, і цар передав царство іншій, кращій. Ця порада царю сподобалась, і з часом він забув про Астін і більше не запрошував її до себе. І читаючи, ми бачимо, що віддають наказ зібрати найкращих дівчат з околиць і готувати їх для зустрічі з Ксерксом. Повернемось до Мардохея, якого ми згадували на початку. В нього була двоюрідна сестра, ім'я якої Естер. Коли її батьки померли, він виховував її як доньку. В той час, коли багатьох дівчат приводили в палац, була приведена і Естер. Бог благословляв її, і вона сподобалась сторожу жінок. В другому розділі книги Естер десятим віршем написано: Естер ніколи не згадувала про свій народ і своїх предків, бо Мардохей заборонив їй про це говорити. Проходить деякий час. дванадцять місяців була підготовка дівчат, щоб війти до царя. І коли підійшов час Естер війти до царя, то в сімнадцятому вірші ми читаємо: «І цар покохав Естер понад усіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям понад усіх дівчат. І він поклав царську корону на її голову і зробив її царицею». Ось через такі події ми знайомимось з Естер. В цей же час ми знайомимося ще з одним персонажем на ім'я Аман, або як в деяких перекладах його ім'я звучить як Гаман. І ми читаємо книгу Естер, третій розділ, з першого по шостий вірші. Після цих подій цар Артаксеркс звеличив Гамана, сина Гаммедата Агагійського. Він надав йому більше влади і поставив над усіма своїми наближеними вельможами. І усі слуги царя, які охороняли царську браму, мали бити поклони, ставати на коліна перед Гаманом, бо так наказав цар. Але Мардохей не бив поклонів і не ставав на коліна. І слуги царя, які охороняли царську браму, спитали його: чому ти порушуєш царський наказ? День у день вони нагадували йому, та він не слухався. Тоді вони розповіли про те Гаманові, щоб побачити, чи пояснення Мардохея, який посилався на те, що він єврей, чогось варті. Гаман побачив, що Мардохей не б'є поклони і не стає перед ним на коліна, і страшенно розлютився, але він подумав, що знищити одного Мардохея замало, бо йому сказали, до якого народу належить Мардохей. Отож Гаман задумав знищити всіх євреїв як народ Мардохея, щоб не жили вони в царстві Артаксеркса. Після цих подій Аман, як один з найближчих до царя, приходить до нього з деяким проханням. Читаємо третій розділ з восьмого по одинадцятий вірші. І сказав Гаман до царя Артаксеркса: є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позаставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигубити їх, а я відважу десять тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб унесли до царських скарбниць. І зняв цар персня свого зо своєї руки і дав його Гаманові, синові Гамедатовому, Агагянинові, ненависникові юдеїв. І сказав цар до Гамана: це срібло віддаю тобі, і дається тобі й той народ, щоб робити з ним, як угодно в очах твоїх. І віддають наказ, в який Гаман визначає день, щоб в той день знищити весь єврейський народ. Далі ми читаємо про події, де Мардохей дізнається про новий наказ царя, і він розідрав одяг свій, посипав голову пеплом і пішов до царських воріт і просив допомоги в Естер. А вона йому відповідає. Читаємо четвертий розділ книги Естер, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте й не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину». І пішов Мардохей і зробив усе, як звеліла йому Естер. Друзі, вся справа в тому, що без запрошення царя ніхто не міг приходити до нього, інакше йому загрожувала б смерть. Тому Естер і сказала Мардохею, щоб постилися три дні, а потім вона піде до царя, і якщо загине, то загине. Після цього часу Естер одягнулась як цариця і пішла до Артаксеркса, і він приймає її, тому що любив, і запитав в неї, чого вона хоче. Навіть пів царства дасть їй, а її проханням було запрошення його, тобто царя, та Амана на бенкет. І цар приймає це. Читаючи далі, ми бачимо, що проходить і підходить навіть до закінчення перший бенкет у Естер. І коли цар знову запитує, яке її бажання, вона просить його, щоб цар з Аманом ще завтра прийшли до неї. Після цього бенкету ми бачимо, що Аман в радощах та веселощах виходить, але його радість була недовгою, поки він не зустрічає Мардохея, і написано: «Виповнився Аман гнівом, а коли прийшов в свій дім, розказав всім про бенкет у цариці та про Мардохея, якого зустрів. І дружина його дає йому пораду, щоб збудували шибеницю і повісили на ній Мардохея. В той же час читаємо про події, які відбулися тієї ночі у царському палаці. Книга Естер, шостий розділ, з першого по другий вірші. Тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток, хроніки, і вони читалися перед обличчям царським. І знайшли записане, як Мардохей сповістив про змову двох євнухів, які змовились проти царя. На наступний ранок Аман приходить до царя і, не встигши сказати Ксерксу, що хоче повісити Мардохея, цар запитує в нього. Шостий розділ, з шостого по одинадцятий вірші. Гаман зайшов, і цар звернувся до нього. Що б таке зробити людині, яку б цар хотів вшанувати? Гаман собі подумав, то кого ж би цар хотів вшанувати, як не мене? Отож відповів він цареві: для того, кого цар хоче вшанувати, зробіть таке, нехай принесуть царське вбрання, яке сам цар вдягає, і коня, на якому сам цар верхи їздить, і нехай вінець йому на голову одягнуть, одяг і коня нехай тримає найпочесніший придворний, нехай вдягнуть того чоловіка, якого цар хоче вшанувати, і нехай він верхи проїде міською площею, і нехай той, хто йтиме поперед нього, вигукує. Отакі почесті для людини, яку хоче вшанувати цар. І цар сказав Гаману: мерщій, візьми царське вбрання й коня, точнісінько, як ти сказав, і зроби це для єврея Мардохея, який сидить біля царської брами, та щоб нічого не упустив із того, як сказав.
Отож узяв Гаман вбрання і коня, і одягнув Мардохея, і проїхав той верхи міською площею, а Гаман перед ним вигукував: «Отакі почесті для людини, яку цар хоче вшанувати». Після цих подій відбувається другий бенкет у Естер, на якому присутні цар Артаксеркс та Аман. І вже саме на цьому бенкеті Естер розказує царю всю правду, що є одна людина в царстві, яка хоче вигубити весь її народ, тому що вона та її народ віддані на знищення. Почувши це і дізнавшись, що це Аман, Ксеркс віддає наказ повісити його на шибениці, яку той приготовив для Мардохея. У восьмому розділі з першого по другий вірш ми читаємо: «Того ж дня цар Артаксеркс віддав цариці Естер маєток Гамана, ворога євреїв. Цар наблизив до себе Мардохея, бо Естер розповіла йому, що Мардохей її родич. І передав цар перстень з печаткою Мардохею, а Естер призначила Мардохея відповідальним за маєток Гамана. Друзі, в цих подіях все було б добре, якби не одне але. Так як наказ царя не може відхилити сам цар, він віддає новий наказ, в якому цар дозволяє юдеям в назначений на знищення Гаманом день, в той день вони можуть сміливо захищатися від тих, хто хоче зробити їм зло. Саме через такі події Бог спасає свій народ, і цей день став для народу визначним. Підводячи підсумки, що хочеться сказати? Естер – дівчина, жінка, дружина, цариця. Вона сьогодні служить прикладом мужності, смиренності та скромності. Незважаючи на свою красу і високе становище, вона шукала поради та допомоги. Вона не нехтувала цим. Бог дарував Естер не тільки вроду, але і мудрість, віру та мудрого родича. Вона проявила послух та стійкість, а також сміливість в самий важкий час для неї та її народу. Під загрозою власного життя вона не побоялася зізнатись, хто вона є і до якого народу вона належить. Друзі, ті, хто слідує вже за Господом, ми народ Божий, і ми повинні пам'ятати це. Нехай ці дивовижні події, які відбулися в один із самих неймовірних періодів часу Перської імперії, пов'язані з життям Естер, будуть і нам за урок. Чи ми знаємо сьогодні, хто ми, Чи ми завжди пам'ятаємо, до якого народу ми належимо? Чи завжди ми проявляємо скромність, покіру, терпіння, лагідність, сміливість в звіщенні Євангелії? І чи пам'ятаємо ми, де наше громадянство? Павло в післанні до Филип'ян нагадує нам, третій розділ, двадцятий вірш. Наше громадянство на небі, звідти ми також чекаємо на Спасителя Господа Ісуса Христа. Амінь.